Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні я хочу вам показати колекцію червоного кольору із пресованого коралу. Це натуральний камінь, але це є прес. Із додаванням різних намистин, фурнітури і подивимося, яка в мене вийшла краса червона. Першим хочу вам показати таке патріотично-тематичне кольє з такою згардою шикарною, бачите, із намистин коралових прес. З таких мальованих намистин, таких червоних овальних під оці мальовані. Ну і на закінчення червоні на зменшення до замочка. Ось така краса українська. Є п'ятирядні і є трирядні. І покажу вам з більшого на п'ять низок з додаванням намистин муранського скла. Ось вони. Бачите, які в таких шапочках, фурнітурні роздільні намистини і такі ажурні конектори. Така червона краса. До вишиванки і взагалі до багатьох образів можна використати це намисто. Є ще п'ятирядне, але вже без намистин муранського скла, просто корал прес і фурнітура. Намистини в таких шапочках, не знаю, чи вам видно. Такі фурнітурні роздільні в шапочках, такі конектори ажурні. Ось. І є намиста на три низки, хто не любить так багато, а так менше трошки. Ось таке на три низочки.
Тут намистина під венеційку по центру. Такі шапочки ажурні, намистини роздільні і такий конектор, квіточка, гачок. Є ще таке з намистинами муранського скла. Ось такі цікаві намистини з квіточками, бачите? Фурнітури, такий конектор. По центру більші і в таких шапочках. Гачок. Є із чорними намистинами муранського скла. Всередині в них такий золотий пісок. Ось така краса. Такі намистини, такі червоні, гарні. Є трошки більші намистини із такими під венеційку. Трошки більш яскравіше намисто і більше розміром намистини. Ось такі мальовані під венеційку, такі фурнітурні. Треба відрізати. І така, такий конектор і гачок. Є ще з намистинами з кераміки, такі білі, мальовані, додають яскравості цьому намисту. Ось такі, бачите, квіточки на намистинах, такі фурнітурні, такий конектор, шапочки. Намистини досить великі, бачите?
Так, є ще червоні муранського з таким золотим піском. Ось такі великі намистини, такі шапочки в них, фурнітурні і оці намистини муранського скла. Фурнітурні намистини, конектор і гачок. І останнє намисто також на три низочки. Ось таке. Тут такі намистини ручної роботи, такі бочечки, фурнітурні, конектор. Така краса. І маю ще один браслет, залишився із камеєю. Хто любить камею, ось таку відкривається. Ось така камея. Ось це всі прикраси червоні на сьогодні. Кого зацікавили, під відео буде інформація, як зі мною зв'язатися, посилання на магазин, де можна подивитися ціни і опис. Хто хоче прокоментувати, може прокоментувати. І на цьому все. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних відео.